26 жовтня в Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято Козацький гар 2023. Захід присвячено 79-й річниці визволення України від немецько-фашистських загарбників та проведено з метою підвищення фізичної підготовки і впровадження національно-патріотичного мислення. Наша задача вчителів фіз... фізичної культури відірвати їх від телефонів, від комп'ютерів і ось таким чином зацікавити при до... зацікавити до спорту привити їм бажання займатися самостійно фізичною культурою та спортом розпочався захід звучанням державного гімну, символом патріотизму та єдності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за вільну Україну. Далі з вітальним словом виступила директорка Дунайського центру професійної освіти Наталія Костусова. Дорогі учасники, шановні гості, шановні глядачі, я вітаю сьогодні на нашому святі конкурсі фестивалі козацьких гад. Українська земля славиться своїми традиціями. Ці ж традиції і підтримує наш навчальний заклад. Козаки. Участь у спортивному конкурсі фестивалі взяли чотири команди, до якої увійшли шість добовачів освіти. Першим випробуванням для юнаків став конкурс перетягування козака, суть якого продемонструвати силу та стійкість шляхом перетягування супротивника на себе. Друге випробування мало назву Митання молота, де хлопцям необхідно якомога далі метнути мішок з піском, вагою в 24 кілограми. Третім випробуванням став боулінг. Мета конкурсу збити кеглі набивним м'ячем. За кожну збиту кеглю нараховували один бал. Крім цього, були проведені такі змагання: армреслінг, транспортування пораненого, спортивна естафета, бій, півнік та грибник. Суть якого зібрати якомога більше м'ячей. Насичена різноманітними випробуваннями програма супроводжувалася яскравими та зворушливими танцювальними номерами. За підсумками суддійської колегії, переможцями фестивалю, стала група ЗВ 221 Їх нагородили цінними призами, грамотами та кубком. Благодаря командній роботі, общими силами ми в цих соревнованнях. Ми дуже раді. Також відзнаку отримали гості заходу. Серед них Ірина Нетичук, штаб-сержант, військовослужбовиця 17-го прикордонного загону, імені полковника Олександра Жуковського. Роман Виноградов, старший сержант, військовослужбовець 17-го прикордонного загону, імені полковника Олександра Жуковського. Олена Юрова, капітан-лейтенант, помічник командира з міжнародного співробітництва та роботи із засобами масової інформації 18-го загону морської охорони. Артем Олейник, заступник команди. 18-го загону морської охорони, капітан першого рангу. Мені дуже сподобався, тому що хлопці були як справжні козаки, вони боролися за перемогу. Закінченню свята всіх учасників пригостили традиційною стравою справжніх козаків. Незважаючи на складні часи, Дунайський центр професійної освіти завжди славиться своїм рівнем організації та оригінальністю програм. Кожне свято вражає своїми масштабами та завжди залишає незабутні враження у глядачів та учасників. Я дуже люблю такі заходи, де чоловіки, де наші хлопці перевіряють свою силу, де показують свою спритність, влучність. тобто... Прославляють наш український рід, наші козаки. Влада Новак, Ілля Кулинич для програми новин.